Галина Гілярівна, дозволите я свого слова, так?
Да, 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 да.
От на одній із зустрічей Галина Гілярівна Леся Шаповал, яку ми вже багато разів сьогодні згадували, запрошувала завжди, коли мож-, могла Галина Гілярівна, вона була в нас на зустрічах і читала вірші Валерія Корінського. Так, щоб ви розуміли, може хтось раптом не чув. Ми на сьогоднішній день знайшли так біля десяти тисяч сонетів тільки. Він писав щоденно.
Так, це мій обов'язок був, так.
Два-три кількома мовами.
Людина майбутнього.
Писав сонети.
Так.
Писав сонети. Ну, наш сучасник у дві тисячі п'ятнадцятому році його не стало. Тобто ви, ну, от, маєте можливість поцікавитись. В інтернеті дуже багато інформації, є і відеоінформація про нього. Ну, людина, яка мені особисто, колись я потрапив на його лекції, він світогляд зовсім змінив. І от ми з Галиною Гілярівною там познайомилися на вечорі пам'яті, і Галина Гілярівна читала такий віночок сонетів. Ну, як вона вміє, як тільки вона вміє то робити. І це мене надихнуло, мене фізика надихнуло так якось, що я, от коли таке дуже натхнення, я якісь вірші пробую теж записувати. З вашого дозволу я зачитаю. Базіка хтось, уже нема культури в Україні. Ну що ви, враже московите, ось вона жиє. Послухайте і відчуйте те небесне і земне у їх єдиному пориві, отім часу повільнім плині, котрий бере за все живе, що є іще в тобі тут всередині. Частинки Бога в нас, осколки від душі. Ну і той час мені як спас у суєті, що завжди нам ще щось до рук сує, щоби за те триматись та ще поки не злітати назовсім, зовсім до небес. А поки жити тут, чогось хотіти та боятись, чекать в надії. Мо щось ще буде з нас таких малих земних у цім житті велике є, таке, що до небес аплодисментом зазвучить, ну і батьків потішить.
Ні. Ну, саме про війну, це ж я шукаю. Де вона? В самому кінці, мабуть, так? Зараз я думаю, що вже ми будемо закінчувати, тому що всі вже потомлені. Я вже трошки теж дотомилась. Я єдине, що от хочу вам показати, фотографія така в мене є. Це зустріч з старим другом. Можете передати один одному.
З конем?
Це я на музей під відкритим небом, і якраз було весілля там наших, вони у нас в театрі познайомились, полюбилися і поженилися. Зараз вони в Америці, в Вашингтоні. А це після цього вони пішли там в ресторан, я відмовилась, бо нас багато було від героїчного театру «Пам'ять», а вони запрошували тільки мене. Я кажу, я не. І я пішла на поле, там виставка оцих крашенок. І раптом стоїть хлопець в упряжці коняка, і ну, він возить по території, екскурсію робить. І я проходжу, і раптом ця коняка робить кілька кроків до мене і цілує мене.
Геніально.
Цілує, щось наче шепче, морда оця волога так дихає на мене.
Так, так.
Я заніміла. І проходив, якась чужа людина проходила, побачила цю, цю картинку і сфотографувала. І я потім у цієї людини взяла телефон, кажу, я вас дуже прошу, якщо зробите фотографії. І він мені зробив їх щось штук десять чи більше. І прислав, я дала йому телефон, це чотирнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року. Зустріч з давнім, з другого життя другом. І я його тримала, і коли хотіла комусь дуже такій людині, яка мені зараз треба буде зробити копію, бо в мене вже вона одна лишилась. То було багато, і я кого там вітала, чи що, то я на цих листівках відправляла. Тепер одна лишилась, тому треба помножити. А ось у мене моя доця.
Галина, може так по колу дати, щоб люди подивилися.
Я, да, да, я даю, даю.
Ага, будь ласка.
Тільки з поверненням тільки, да?
А то заникаю.
Це моя доця.
Красуня.
Красуня моя.
Так.
Теж актриса.
У них така історія. Її бабуся, мати мого чоловіка, умерла від білокрів'я. Батько її теж умер від раку, у нього був. І вона теж захворіла. Ну і там була така ситуація, що лікарі вже не бралися її оперувати там чи щось таке, казали, вже нема сенсу. І вона сама вже це знала. Худюсінька була, отака вже як ниточка. І вона казала, якщо у мене буде вже клінічна смерть, не повертайте мене, я вже одійду спокійно туди. Але її чоловік Господи, прости мені, але він дуже хотів, щоб вона переписала квартиру на нього. Це батькова квартира була на ній, на мені вона, а він хотів, щоб він теж там був, у нього не було квартири. Коротше, вона дійсно загубила свідомість, причому так от сиділа весь час, вже її боліло дуже, але ну нічого. І сиділа зі мною за комп'ютером, робила дві вистави для мене, щоб я потім зіграла без неї вже моновистави. І вона дійсно почала кровотеча в неї, загубила свідомість, і він викликав швидку допомогу, вкачали в неї знов цю кров і поклав її в дуже дорогу клініку і настояв на тому, щоб їй зробили операцію. Хоча лікарі казали, що вже нема сенсу робити операцію, це тільки продовжити її страждання. А він настояв на тому, щоб робити операцію. Коротше, зробили їй операцію, там цей лікар-анестезіолог, він її на руках носив. Вона худюсінька вже така була, отак на руках носив. І вони її всі дуже любили, тому що вона і розумна, і красива. І вона була проти операції, вона не хотіла цієї операції. І він примусив зробити, їй вивели кишку сюди, там у неї катетер, вона без цього, я кажу, все одно, я вже не людина, я ж не можу вже так жити. Для чого це було робити? Коротше, вона в таких муках вмирала. І вже вона втратила свідомість в лютому місяці, шостого числа, я як зараз пам'ятаю, дванадцятого її, її день народження, а вісімнадцятого лютого їй не стало. І я шостого числа приходжу я, її син і мій син, її брат. Ми прийшли до неї, а вона вже була майже більше без пам'яті. Вона, то її кололи, бо їй дуже боліло, або вона сама губила свідомість. А це вона сиділа на ліжку, отак ручки зложені, вона ж буддистка була, я кажу, усміхнена, світла, і каже нам трьом: простіть мені все, з чим я завинила перед вами. Тобто вона вже знала, що вона відходить, і вона перед нами просила пробачення. Я вам всім все прощаю теж. Все, що у нас було не так, давайте ми все це забудемо, будемо дуже е, один одного прощаємо всі. І ви знаєте, вона була така, ну, світла, така якась просто вже неземна. Але ручки, ножки, все худюсіньке, прозора прямо вся. Але вона була світла внутрішньо. Тобто було таке враження, що вона вже побувала там, що вона вже звідтам прийшла попрощатись з нами і е, вибачитись, якщо, каже, я щось не так робила, пробачте мені. Вибачте мені, відпустіть всі мої гріхи. І після цього вона впадає вже знов в безпам'ятство.
дванадцятого її день народження я принесла там, пригощала сестер все. І вісімнадцятого числа її не стало. Але вона нам все простила і попросила, щоб ми їй все простили. Отака моя доця була. Так це теж, теж, знаєте, теж з, з тої серії, що я кажу, містика, що вона на цей момент, щоб з нами попрощатись, вона якась була світла,
Ні.
Злилася ще.
просвітлена, очищена. Нам все вибачила і попросила, щоб ми їй все вибачили. Це теж така
А скільки років було?
Скільки років було?
А років скільки?
якась дуже значна подія була.
Скільки їй років?
Питають, скільки років було.
Отаке. Все.
Скільки років тоді було дідусю?
Я... Їй було п'ятдесят дев'ять років.
Мгм.
Красуня моя дорога, розумниця.
Так, я її пам'ятаю.
Да. Ну все, мабуть, ми вже будемо на цьому закінчити. Боже, знайшли ви про війну? Да? Значить, я таки буду сидіти, да. Де воно все тут? Да?
Ось звідси починається.
Значить, остання, остання моя така, як я вважаю, значна робота про війну. Початок російськомовний, хоча е, Ігор мені не дозволяв. У мене були непогані вірші російською мовою, дещо ми переклали, а інше він не дозволив, а тут тільки дозволив оце початок. Тип угрюмого тирана смотрит на людей с экрана. Мало Вовочке крымчан, донеччан и луганчан, нужен новый хищный план. И прошло немного лет, созрел новый план в Кремле, и на белый длинный стол, очевидно, метров сто, новое кладут тебе донесение эф эс бэ. Но таил в себе прокол ФСБшный протокол. В Малороссии беда, мы нужны там, как всегда. От нацистов все страдают, вас как Бога ожидают. В момент вашего явления будут слезы умиления, радость встречи, цветы. И взбодрился, Вова, ты. Назовешь это вторжение спецопер освобождение. И, на, и под залпы гаубиц перешли черту границ, но цветов вам не бросали. Картина Репина не ждали. Вот такой конфуз случился. И тут ты, Вовочка, взбесился. И спокойной жизни лад превратился в сущий ад.
І настали випробувань дні. Україна палає в вогні. Йде швидка мобілізація, путінська спецоперація стала справжньою війною, ще й такою руйнівною. Та піднявся весь народ, зустрів путінських заброд спротивом такої сили, мов постали із могили всі замучені московським царатом, кагібістським апаратом українців мільйони, до Сибіру ешелони, ешелони, в Сандармохи, в Колиму, хто на страту, хто в тюрму, ще й загиблих цілі гори від страшних голодоморів. Душ невинних душ постав, приєднався до наших лав, і це таку нам потугу дає, що народ непоборним стає. Це вже воїни світла і кращої долі проти темряви, зла і сваволі. А рашисти не всіх, не вщухають, все руйнують, розкрадають, навіть із сільської хати. Їм до цього не звикати, звикли красти з того часу, як украли назву нашу. А тепер ця могутня держава і пихата, і величава здає наш металолом, краденим нашим торгує зерном, і музейні експонати їм не сором розкрадати. Нема слів, щоб передати все, що чинять ці потвори, мародери, вбивці, вори, не лише дітей, не, не лише жінок, дітей гвалтують, полонених б'ють, катують, по автобусах стріляють, люди в них живцем згорають. Дітей забирають від мами, щоб зробити своїми рабами. Як біснуються рашисти, переплюнули фашистів. Луганськ, Харків, Донецьк, там таке, наче світу кінець. Бородянка, Госпя, Гостомель, Буча, Ірпінь війдуть в пам'ять поколінь, як жахіття геноциду. І на диво всьому світу, в облозі ординській рашизму, ореолом святої харизми, полк Азов в Маріуполі сяє. І планета уся завмирає, що за нація, що за народ, найжахливіший зброї заброд силу духа протиставляє і ворога цим зупиняє. Так, де воно все, да? Відходять у вічність кращі сини, доньки, кращі доньки і сини. Боже великий, їм шлях осіни. Падають, падають ваші тіла, і очі затьмарює вічна пітьма, а душі нестримно у вирій летять, щоб звідтам зірками яскраво сіять. А може, колись нездійсненна любов на рідну землю поверне вас знов, і втіляться душі в героїв нових, і буде кохання, і щастя, і сміх.
Ой, у полі червона калина, співа тримісячна дитина. Дивовижна якась ситуація, може, це є реінкарнація з піснею, яку пам'ятають, душі героїв на землю вертають. А ті, що ще там, сіяйте, сіяйте, живим забувати про вас не давайте. Якою ціною дається свобода, живим забувати про вас не дає, не за, не давайте, якою ціною дається свобода і вільна держава, і щастя народу. Виграємо ми, ми виграємо битву з ордою, та якою для нас дорогою ціною. Самовідданість нашої нації – це початок цивілізації, що відкриє новітню епоху. І здобудемо ми перемогу. І прийде день на зміну ночі, і збудуться слова пророчі. І на оновленій землі врага не буде супостата, буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Ну а що там Путляр Вова? Вже петля йому готова. Сил немало ти доклав, але дух наш не зламав. Усе буде Україна, а тобі прийде кончина. Отож, Вовочка, goodbye, за корабликом рушай, в тому напрямку шуруй, ну прямісінько на буй. А нам день сьогоднішній дивиться в очі і зове нас усіх в майбуття, де сіяють нам гасла пророчі, де достойне світле життя. Нам за нього боротися, стати, як один проти злої навали орди. Україна, наша рідна, єдина мати, порятуєм тебе від тяжкої біди. Самовіддано, щиро, з любов'ю у майбутнє простелимо шлях. Все, що нині освячене кров'ю, ми восславимо в наших ділах. Щоб пишались тобою ми в світі, щоб за нас тебе сором не пік, ми клянемось тобі, твої діти, що віднині цвісти Україні і стояти несхитно вовік. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!
Ми дуже дякуємо вам за запрошення на ваш творчий вечір. Я передаю вам вітання від голови Національної ради жінок України Людмили Андріївни Порохняк-Гановської, від голови організації солдатських матерів Корчак Валентини Васильівни. Передають вам такий гарний портрет Тараса Григоровича Шевченка.
Дякую.
І ще вам така
Боже,
Ще
коса, як оберіг.
коротко.
одна коса.
Ми дуже дякуємо вам за ту роботу, яку ви проводите. Ми пишаємося вами і бажаємо вам миру, здоров'я, добра, благополуччя і перемоги.
Перемоги перемоги.
Дякую.
Спасибі вам всім, що ви витримали таку довгу мою сповідь. Спасибі.
Спасибі. Галина Гілярівна, хочу сказати, що це найцікавіша, найлюдяніша і найтепліша зустріч, яку я в житті переживав. А я їх багато переживав. Спасибі вам. Спасибі за феноменальні таланти ваші.
Я хочу подякувати бібліотеці Солом'янського району і особисто Тані Яровицині, і вам особисто, Ігорю, що ви всім-всім працівникам цієї бібліотеки, тому що це взірець того, як тут проводиться робота, що вони працюють весь час з людьми, працюють на те, на нашу перемогу, на наш дух, щоб він міцнішав, щоб ми були достойні цієї перемоги. Я вітання передайте Тані Яровицині. Я їй дуже дякую, тому що це була її ідея. Ну, на жаль, вона захворіла. Без неї і вам дякую.
Спасибі, спасибі.
Да. Да. Все, спасибі вам всім. Дякую.
Слів немає, і я думаю, що ці оплески — це якраз, власне, там всі слова, там всі емоції і вся та любов, яка, скажімо, лине до вашого серця і тримає нас усіх.
Спасибі. Да. Яка нас тримає. Он я бачу свого дистанційного друга. Ідіть сюди. Давайте, давайте, веселіше, да? Це, да, да, поправляйте, да. Це мій дистанційний друг.
Блакитний комірець.
Це людина, яка мене кожного ранку вітає з новим днем і кожного вечора бажає мені гарних снів, всього самого доброго і перемоги. Я вам дуже дякую.
Квіти я принесу вам зараз.
Ой, Боже! Якщо хтось, ой, тільки упала ця штука. Все, я вам всім дуже
Я знав, як і ви, що Галина Гілярівна заслужена народна артистка України.
Ще які красиві. Півник.
дякую.
А сьогодні ми таке звання присвоїмо народна поетеса України. Прекрасні вірші, щирі, актуальні, від душі,
Заслужено. Спасибі.
класичного стилю. І головне, що Галина Гілярівна не соромиться донести свої почуття, свої думки, своє серце вам через поезію, не тільки через сцену.
Да, спасибі.
Здоров'я, здоров'я, здоров'я і нових творчих успіхів.
То ви не, не кидаєте мене, ні?
Ні, не кидаю.
Ні, він весь час мене, ви знаєте, як би не було погано щось до... О, уже В'ячеслав мені прислав привітання, вже пише, що...
А, будь ласка. Галина Гілярівна, я ж непогано сказав.
Та прекрасно.
А ви ще краще говорите.
Да, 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 да. Прекрасно.
Дякую, дякую вам, що ви є, що у вас є друзі, що у вас є шанувальники. До ста двадцяти років, щоб були такі шанувальники.
Ой, Боже, та я ж... Я вам погано зробила.
Галина Гілярівна, а я спробую бути оригінальною, але ви мені в цьому допоможете. Многая літа, літа, многая літа, многая
Літа многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, Господи, Господи, многая літа.
літа. Сотвори, Господи, Галині Гілярівні, многіє літа. Многая літа, многая літа,
Многая, многая, многая літа, многая
многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
літа, літа.
Цей,
Буде фотографія на пам'ять.
да, на пам'ять. Давайте всі разом якось. Я до вас, да, я так.
І, і ще Світлана Павлівна також.
Да? Що?
Одна хвилиночка,
А ми разом всі.
Дорогі друзі,
поки ми тут всі зібралися, я хочу анонсувати зустріч з Євгенієм
Да.
положено.
Положій. Так, він буде презентувати в неділю о дванадцятій годині свою книгу.
Положіть.
Це письменник, кореспондент,
Сценарист.
там, сценарист, журналіст. Він воював з чотирнадцятого року. Приходьте, буде дуже цікаво.
Син Віктора Положія, відомого письменника, поета.
Так.
Прозаїка.
Все, спасибі. Всім вам спасибі, що ви витримали таку довгу, придовгу. Да.
Спасибо.
Дякую.